Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. І як ви вже зрозуміли, ми сьогодні з вами у Хумані і тут розпродаж. Ціна на все 89 гривень. І привітики вам з примірочної. Набрала я сюди дуже багато светрів. На цінники ви не звертайте увагу, адже, як я вже сказала, сьогодні усе по 89 гривень. І трапився мені ось такий светрик від Max Mara. Це дуже дорогий якісний бренд в такому бежевому кольорі з хорошим складом. Тут є 38% вовни, 9 кашеміру, також віскоза, поліамід, трішки еластану. На жаль, він в плачевному стані, дуже багато має ковтунців. Хоча можна пробувати це все, звичайно, чистити і приводити светрик до порядку. Проте ковтунці тут не єдиний нюанс. Мені здається, що светр дуже сильно розтягнутий, він такий, бачите, розхлябаний і не тримається купи. Ще сподобався мені ось такий кардиган в дуже яскравому кольорі, жовтому, насиченому, він такий, як сонечко. Розмір вказаний 40-й, в'язка тут така от дуже об'ємна. І давайте вам покажу детальніше склад. 40% тут віскоза, 30% поліестер і 10% є вовни. І якщо на вішаку кардиган виглядав дуже ефектно, мені надзвичайно сподобався, то от в примірці абсолютно протилежне враження від нього, от якийсь він ніякий. Хоча і колір, і склад тут класний, і стан також бездоганний, він без дефектів іде. Ну, але от сам крій мені не подобається, мені здається, тут просто якось бракує об'єму. І ще одна яскрава річ – це ще один кардиган, уже в такому помаранчевому насиченому кольорі. Тут така цікава вверху в'язка ажурна, розмір вказаний XL, і взяла його в першу чергу теж через склад, адже тут є 7% альпаки, 7% вовни, решта поліестер і акрил. Але і тут теж мене чекало розчарування, абсолютно не подобається він мені в примірці, виглядає якось неактуально, тобто це абсолютно не моя річ. Він для мене надто класичний, я все-таки прихильниця мінімалізму і такого більш кежуального стилю. Окрім того, цей відтінок помаранчевий теж мені абсолютно не підходить. І ще одна яскрава річ – це ще один кардиган, цього разу такий насичений зелений колір, це у нас фірма Benetton, італійська фірма. Тут прекрасний склад, адже светрик у нас на 100% з вовни. На цей цінник не дивіться, 370 гривень светр коштував у перший тиждень, так, обнови в Хумані, а зараз усі речі по 89 гривень. Прекрасна річ, як на мене, він такий от базовий, сама тканинка доволі тоненька, тому супер підійде уже на весну. Щодо його стану, то стан тут ідеальний, жодних затяжок чи ковтунців тут немає.
І гляньте, яку цікаву оригінальну кофту я знайшла. Це далеко не дешевий данський бренд. І кофти такого плану коштують поза $100. І, власне, цей бренд спеціалізується от на такому стилі. От такі от візерунки, такі от принти для нього характерні. Тканина тут повністю натуральна, це 100% бавовна. Стан цієї кофти також ідеальний. І, до речі, ця тканина мені дуже нагадує ту, з якої роблять арафатки і за принтом, і за самою текстурою. І ось так кофта виглядає в примірці. Мені, в принципі, вона просто ідеально підійшла. Вона приємна на дотик, приємна до тіла, дуже якісно пошита. Але ось цей такий чудний принт, я не знаю, чи я б в такій ходила, носила б її. Напишіть в коментарях ваші враження від цієї кофти. У мене чомусь враження таке, що її от пошили з хустки, арабської хустки, які носять в Єгипті. А далі буду приміряти ось таку чорну кофту, вона йде як футболка на короткий рукав. Понизу має такий ніби кант, як з блискіток, і на рукавчиках, і понизу кофти. Прекрасний склад, майже повністю вона з вовни. І також чудово лягла по фігурі така от базова річ. Я люблю такі речі і люблю саме їх знаходити в секонд-хенді, адже вони тут справді дуже хорошої якості. Вовна хорошої якості, тут абсолютно не колюча. Класно вдягати такі от кофти кудись під жакет, під піджак чи просто ось так от носити. Але почала її детально розглядати і, на жаль, побачила дефект, біля рукавчика була малесенька дірочка.
Далі буду приміряти ось такий кардиган від Mango. Його початкова ціна 420 гривень, зараз значна знижка, так 90 гривень коштує. Тепленький, м'якенький, на жаль, склад тут відрізаний, але по відчуттях таки є вовна. Красивого він коралового кольору, має ось тут невеличкі ковтунці, а так, в принципі, інших дефектів немає, можна це все почистити і буде як новенький. Сьогодні у мене дуже багато кольорових речей, все як ви любите. Для мене це така от незвична примірка, адже я люблю більш такі стримані кольори, чорний, сірий, бежевий, ось така от у мене палітра. І, власне, ось цей кардиган уже більш у моїх кольорах, це такий щось проміжне між бежевим і сірим, гарненький, коштував раніше 370 гривень.
І, до речі, цей кардиган я вам вже показувала в одному з своїх попередніх відео, коли знімала в Хумані. Тут була знижка у 30%. Тепер цей кардиган коштує 89 гривень з непоганим складом, адже тут є 20% вовни. Хороший склад, хороший стан, але він такий, бачите, широкий, великоватий. Я думаю, саме через це його досі не купили. Далі буду приміряти ось такий рожевий светр. Рожевий колір один з трендів цього сезону, будь-які відтінки. Ну, ось цей, можливо, занадто яскравий, але є любителі і такого рожевого. На жаль, бірочка тут відрізана зі складом, але по відчуттях він вовняний. Тканина дуже схожа, власне, на вовну мені.
Як на мене, був би дуже навіть непоганий светр, базовий, якщо б не його рукава. Вони внизу йдуть розширені, і попередній власник навіть намагався їх звузити, адже шив їх зсередини. Якщо говорити про його стан, то він йде без дефектів, ідеальний стан, без ковтунців, і якість у нього також відмінна, дуже приємна до тіла тканина. І взяла до примірочної ще одну рожеву річ, це ось така от жилетка. Тут уже більш стриманий колір, такий припилений рожевий, пастельний, можна так його характеризувати. Розмір вказаний L, склад, на жаль, теж невідомий, адже бірка відрізана. Але знову ж таки, мені здається, що тут однозначно у складі є вовна. Ця жилетка також в ідеальному стані, без ковтунців, без затяжок, без дірочок. Ось так виглядає вона зблизька і так приємного вона такого кольору. Але все-таки б хотілося, щоб такого плану жилетка, напевно, була трішечки вільнішою, аби можна було під неї піддягати різного плану сорочки, блузи, светра. І цей кардиган я вам також уже показувала в своєму попередньому відео з Хумани. Він, бачите, дочекався вже великих знижок, тут дуже хороший склад і це класний бренд Another Stories. Єдиний його мінус, що він в дуже поганому стані і треба докласти зусиль, аби привести його до порядку. Щодо його стану, то тут є 32% альпаки, 32% вовни, поліамід і еластан. Дуже крутий якісний склад і він надзвичайно теплий, адже альпака і вовна в поєднанні дуже добре гріють. І колір тут надзвичайно ефектний, такий акцентний, мені дуже подобається, але я думаю, можна почекати ще більшої знижки, адже стан у нього справді так собі, і думаю, він може дочекатися найбільшого розпродажу і купити можна буде цей светр за 24 гривні. І остання моя знахідка з одягу – це ось такий чорний базовий светр від Uniqlo в розмірі М. На ньому, правда, присутні такі невеличкі ковтунці, але з вовни їх легко чистити, а цей светр саме з вовни, 100% вовна. Ось така от бірочка, шикарний склад, шикарна якість, люблю речі від Uniqlo, вони справді дуже хорошої якості, усім раджу. До речі, поки я ось тут в примірочній міряла, в залі було оголошення, що є додаткове оновлення товару, тобто все-таки під час знижок довішують одяг, тому навідуйтесь в Хуману не лише в перший день, але й в дні розпродажу завжди можна знайти щось нове. І давайте разом ще поглянемо на взуття, на нього також діє акція, тобто на ціни не звертаємо уваги, воно усе коштує в одну ціну 89 гривень. Ось такі непогані чобітки зимові, теплі в новому стані. І гляньте, які знайшла босоніжки, це крутий бренд Vagabond. Ну і так тут коштували не так вже й дорого, 210 гривень, зараз 90 гривень вони коштують, такі от в бронзовому відтінку, в дуже навіть хорошому стані.
Доволі багато взуття залишилось, дочекалося знижок. Ось такі от черевики на шнурівку високі, в гарному стані, вони, щоправда, з ненатуральної шкіри. Ось такі від Томаріс теж черевички, вони з натуральної замші. І гляньте, які класні босоніжки в такому спортивному стилі, золоті від Zara, 38 розмір, прям чудові. Ось тут поруч такі, як напівчобітки на високих підборах, але це не натуральна замша. І гляньте, які чудові оригінальні туфельки, дуже акцентні, яскраві, в такі от квіти, вони, якщо не помиляюся, з натуральної шкіри на такому невеличкому каблучку, такі от човники. І тільки подивіться, які класні челсі, вони з натуральної шкіри в бежевому такому молочному відтінку. І ще ось такі теж акцентні цікаві човники, туфельки на підборах в дуже гарному стані. Щоправда, це не натуральна шкіра, але колір у них чудовий, такий м'ятний, освіжаючий. Ось такі ще дуже зручні чобітки, вони на плоскому ходу, поєднання шкіри і текстилю, дуже теплі, зимові. Ці туфельки теж на такому оригінальному каблучку, округлому, він невисокий, вони були з текстилю. І гляньте, які цікаві черевики, вони такі от в рокерському стилі, багато мають металу, декор, такі от закльопки з металу. А ось це чоботи з натуральної замші, дуже витончені, елегантні, такі от високі, на високих підборах, в ідеальному стані, всього-навсього 89 гривень. І гляньте, які ще теж класні черевички в такому світлому сірому відтінку. І це у нас замінник, такий йде під замшу. А ось це вже натуральна замша, теж в сірому кольорі, дуже класні черевики, прям з такою пряжкою класною, мені сподобалися. А це у нас угі, дуже багато було угі на завозі, але усі розібрали, це, напевно, єдині, які залишилися до розпродажу.
Туфлі від Ара, це відоме таке от ортопедичне взуття, якісне і воно дуже зручне. І ось такі класні були черевики на шнурівку, вони з натуральної шкіри, ще й всередині утеплені, є хутро, їхня ціна початкова була 470 гривень, зараз на них така от велика знижка, 89 гривень, взагалі супер, як за таке взуття. І гляньте, ще ось такі були чобітки, теж їхня ціна була 420 гривень, вони теж з натуральної шкіри, такі йдуть по типу як козаки, скошений каблук, і теж вони утеплені. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!